Дивіться, показую, як я роблю оцей лаваш, оцей плаский хліб, Turkish bread, як він тут називається. Я вже показувала і не раз, ну, можливо, не всі бачили, дівчата, але хто не скуштує, кажуть, що хліб смачний. Змішала пів пачки масла, кріп, чесночок натерла на терочку. Ви знаєте, тут нема ніякого якогось такого строгого метражу інгредієнтів. Все робите по смаку. Масла не кладіть багато, бо буде дуже жирне. Ото пів пачки масла, щоб змастити дві оці половинки, буде доста. І чесночок так само. Я кладу 3 зубчики, ви кладіть. Любите чесночене, кладіть більше, менше на себе. Так само з кропом. Подобається, кладіть більше. Усе на свій смак. І отако розкладайте шматочками туди-сюди, туди-сюди в хаотичному порядку. Потім це гарненько розмащуєте, щоб всюди досталася така запашна суміш. Я зараз це роблю однією рукою, тому звиняйте, буду вас відключати і покажу, що буде далі. Дивіться, яка красота у мене вийшла. Потім це складаємо ось так, як має бути, і завертаємо у фольгу. Дівчата, хлопці, це є бомба. Може, хтось вже робив, признавайтеся. Якщо ні, обов'язково зробіть, не пошкодуєте. Тому що тут є ароматів, вітамінів, а смаку передати не можу. Тільки треба робити. Завернули. Ось так ще раз зараз обмотую, щоб не було видно хлібчика ніде. І кладу в духовку. Духовку, я не знаю, 200 градусів кладіть, 250, але довго не тримайте, щоб не згоріло. Він повинен, просто оця шкірочка повинна зашкрумітися. І смакуємо. Я вам обіцяю. Якщо зробите, поділитеся. Не забудьте посолити трохи масло, якщо воно у вас не солене. Моє було солене, тому я не солила. Можете трошечки підсолити. Смачного!